Маємо трагічні звістки. дев'ятого грудня пішов із життя учасник бойових дій, захисник України Олександр Мойсеєв із селища Колки. Він народився тридцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Захисника поховають на кладовищі в Колках. Вічна пам'ять герою. У Локачинську громаду надійшла чорна звістка. Визнали загиблим під час виконання бойового завдання в Запорізькій області жителя селища Локачі Івана Пикалюка. Донедавна волинянин перебував у статусі зниклого безвісти за особливих обставин військовослужбовця. За рішенням суду його визнали загиблим під час проведення бойових дій від третього січня дві тисячі двадцять четвертого року. Іван Пикалюк загинув під час визволення батьківщини від російських окупантів. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. На вулиці Львівській в Луцьку збили жінку. сорокасемирічний водій автомобіля «Volkswagen» наїхав на сорокатрьохрічну пішохідку. Її з травмами забрали в лікарню. Водій автомобіля повідомив поліції, за кермом був тверезий. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Усі обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються. У Луцьку оштрафували пішохода-порушника. На вулиці Рівненській патрульні помітили чоловіка, який переходив дорогу в недозволеному місці та був без світловідбивальних елементів. За це передбачений штраф від двохсот п'ятдесяти п'яти до шістсот вісімдесяти гривень. Селищній голові Іваничів, що у Володимирському районі Томашевській, депутати одноголосно висловили недовіру. Таке рішення прийняли після тривалої управлінської кризи, що загострилася під час колапсу з опаленням, коли у школі та дитсадку температура впала до плюс семи і діти були змушені перебувати в неприйнятних умовах. Заступниця голови Оксана Рубан напередодні склала мандат, що додатково підтвердило кризу в управлінні. Тимчасово обов'язки голови виконуватиме секретар Наталія Мазурук до наступних виборів. Це вже друга спроба відсторонити Томашевську. Перша не набрала голосів. Після проблем із запуском тепла депутати фактично взяли управління на себе, бо голова та її заступниця були на лікарняному, а виконком через їхні дії не міг працювати.
У Ковелі до чоловіка викликали рятувальників, аби його врятувати. В квартирі на другому поверсі був замкнений зсередини шістдесятип'ятирічний ковельчанин, якому треба була допомога медиків. Працівники Де Ес Ен Ес відчинили двері інструментом, аби лікарі змогли до нього дістатись. Чоловіка госпіталізували. У Луцьку зловили й судили місцевого наливайку. Сурогатом торгував на проспекті Молоді. Пляшки наливав напій, виготовлений на основі етилового спирту, та являв собою водно-спиртову суміш зі вмістом етилового спирту двадцять вісім і чотири відсотки об'ємних. Такий продукт є небезпечним для здоров'я та не може перебувати в обігу як харчовий або алкогольний товар. Суд наклав на чоловіка штраф шість тисяч вісімсот гривень. Луцька мерія хоче навести лад із заторами.
Сьогодні ми бачимо, що є в години пік ускладнений рух на окремих ділянках в нашому місті. Необхідно визначити ті ділянки, де є найбільш складна ситуація, наприклад, проспект Перемоги, перехід біля історичного факультету, залишити перехід таким, який, який він є, встановити кнопковий світлофор, застосувати якесь інше рішення. І от по кожній проблемній ділянці провести аналіз і визначити спосіб вирішення цього питання. Той, який можливий сьогодні в межах нашого бюджету із залученням максимально е, ефективного використання коштів, тому що можна будувати якісь естакади і витрачати сотні мільйонів гривень, а можна придумати якесь значно простіше рішення, і воно буде не менш ефективне. Тому необхідно пропрацювати максимально ефективні рішення за мінімальні кошти для міського бюджету, для того, щоб покращити рух транспорту в нашому місті і зменшити е, ці затори, які в нас є зранку і ввечері.
У Луцьку на аварійному перехресті вулиць Бібліотечна та В'ячеслава Хурсенка влаштували засоби заспокоєння руху та змінили схему організації дорожнього руху. Відтепер головною є вулиця Бібліотечна. Також облаштували засоби заспокоєння руху. Це чотири дорожні пагорби з кожного напрямку на під'їзді до перехрестя. Такі зміни мають на меті зниження швидкості руху транспортними засобами в житловій забудові для підвищення безпеки на цьому перехресті та зменшення аварійності, пояснив міський голова Ігор Поліщук. Волинянин намагався незаконно ввести в Україну ноутбуків на мільйон гривень. тридцятидев'ятирічний чоловік обрав смугу спрощеного контролю «Зелений коридор». Під час огляду авто митники виявили приховані сто сімдесят дев'ять уживаних ноутбуків та чотири системні блоки. Орієнтовна вартість техніки близько одного мільйона гривень.
На Волині нині проживають триста шістдесят дев'ять офіційних мільйонерів. За минулий рік вони задекларували загалом чотири і дев'ятнадцять мільярдів гривень доходів. Найчастіше значні статки отримують у спадок або як дарунок, повідомляє Суспільне. Є серед волинян і ті, хто вказав особливо великі суми – десятки мільйонів гривень доходу.
Костян, що ти скажеш насчет похода?
Поход классный, только пацаны немного натупили. Ну а вообще він бреше, у него он горячий шоколад стоит уже стыне полчаса. А?
Ось, а. Чоколад. Hot chocolate. Згріємося.
Я все життя мріяв бути при погонах. Так як в мене мій брат, він вже двадцять п'ять років в Зе Се У служить, і він військовий. Він показував мені з самого дитинства приклад. В сімнадцять років поступив в Державну фіскальну службу. Я пішов працювати в податкову міліцію, відпрацював там близько шести-семи років. Но в дев'ятнадцятому році зложилася так моя доля, що нам сказали, потрібно їхати в зону бойових дій. Завжди хотів собі а, якийсь адреналін знайти. Ну і я, звісно, погодився, поїхав туди перший раз. Но в дві тисячі дев'ятнадцятому році війна була не така, як зараз. Е, тоді максимум це були мінометні обс-, обстріли, з артилерії працювали, но, е, не було так страшно. Півроку я проходив навчання в поліції, був заступником командира взводу. Місяць пропрацював, ще стажування не пройшов, і мені сказали, що треба, щоб ти поїхав з хлопцями, е, в Маріуполь. Поїхали ми сьомого січня в Маріуполь. Ми там просто як поліцейські були, стояли на блокпостах, здійснювали контрольно-пропускний режим. шістнадцятого лютого Маріуполь дуже сильно обстріляли з градів, лівий берег. І потім двадцять четверте число, я просинаюся в п'ять ранку, я відкриваю очі і бачу, як починається обстріл. Е, тоді я пам'ятаю, ми їхали, колона була чотириста машин. Е, козак прикордонників нас вів і чотириста машин цивільних, ну, поліцейські цивільні машини. Но був один нюанс, поламалася задня машина, і прикордонники розвернулися на буксир її брати. Е, прикордонники тоді попали під обстріл, слава Богу, всі живі, машину ту забрали, відвели нас. Ми в Покровську займалися фільтрацією, ловили ДРГшників, ловили наводчиків, колаборантів, оцих всіх. За, е, п'ять місяців в Покровську ми зловили близько двохсот людей і передали ес бе у. Потім була там ситуація, я там отримав контузію, прилітає ракета прямо в, в поїзд. Звукова волна заходить мені в ліве вухо, і я розумію, що мені погано. Сама перша моя контузія. Е, потім я пройшов два місяці без зе ве пе, іменно поліцейського.
Е, Мене відправило, відправили в Британію на сержан-, базові сержантські старшинські курси сорок п'ять днів. Ми приїхали в листопаді, сімнадцятого листопада приїхали в Суми, нам видали бронежилети, автомати і сказали: ваш напрямок Курськ.
Козача Локня, загроза ефпівішки.
Ближче до березня ворог активно почав застосовувати еф пі ві-дрони і оптоволокно. Просто була така ситуація, ми заїжджаємо на Курськ, нам кажуть, включили купол. Тобто купол – це всі дрони не літають, бо глуш, е, РЕБ, моцний РЕБ. І ми їдемо і дивимося, як перед нами зривається машина. Ми такі, що це таке? Ну як так може бути, що РЕБ працює, а машина зірвалася. Потім ми під'їжджали, проїжджали ту машину, бо рятувати там уже просто не було кого. Ми проїжджаємо і дивимося оптоволокно. Ми думали леска, просто леска. Е, останній раз на Курську мені осколок, е, ну, такої величини приблизно пролетів просто біля вуха. Я почув, як він засвистів. Моя мрія була передати свій бойовий досвід, той, який я здобув, е, новоприбулим людям, щоб вони могли зберегти своє життя і повернутися до своїх сімей. Після перемоги поїду в Турцію. Ну, в моїх планах, е, служити до пенсії, дослужитися до пенсії і, е, мати не рисочки, да, а якісь зірочки хоча б, щоб, е, мій син, е, бачив мені приклад. По-перше, прикордонник – це захист нашого кордону. По-друге, прикордонники, вони були завжди в пріоритеті, завжди. Е, і третє, що, е, прикордонники, вони, е, служать Україні, служать українському народу, і вони дотри-, дотримуються свою присягу. Ми справимося, переможемо ворога, і наша країна буде розцвітати, і ми будемо щасливі.